Слава Україні! Це друга частина до відео, як ми можемо купити Starlink з доставкою в поштове відділення в Перемишлі. Отож, в першій частині ми зупинились на тому, що за день до доставки вам прийде електронне повідомлення з можливістю підтвердити переадресацію. Ось так виглядає це повідомлення. Тут слід звернути увагу на дату доставки, тобто вона буде виглядати швидше всього завтрашня або в п'ятницю на понеділок. І тут під номером 2 показаний лінк, по якому ви клікаєте, щоб підтвердити переадресацію. І також вам потрібен PIN. Він тут замальований, вказаний тут в одному місці і тут в другому місці. Отож, копіюєте PIN в буфер обміну, клікаєте по цьому лінку, що показаний стрілочкою 2, і вам відкривається така форма. В цій формі буде заповнено номер посилки, PIN ви вставляєте з буферу, ставите галочку і нажимаєте червону кнопку «Далі». Ви попадаєте на сторінку, де є різні можливості з вашою посилкою. Наприклад, ви можете взагалі поміняти адрес доставки, якщо вам треба. Нам цікава функція «Переадресуй до DHL POP». Це центральна можливість. Тут буде вказано найближчий пункт DHL. На даному відео, на даних скріншотах мова йде про інший DHL POP, його для Старлінків не можна використовувати. Далі скажу чому. Отож, ви набираєте, клікаєте по цьому лінку, що показаний зеленою стрілкою, і попадаєте на карту, де будуть найближчі DHL, вибираєте ваш DHL POP. Після того, як ви його вибрали, буде показані його певні правила чи обмеження. Якщо говорити про цей DHL POP, то Starlink до нього не можна пересилати, бо в нього є обмеження до 1000 злотих вартість товару.
Тобто ви вибираєте свій на Словацького 4, клікаєте на "Вибираємо TEN" кнопочку, показано зеленою стрілкою, і потрапляєте на фінальну форму, де ви можете поміняти мобільний телефон або електронну пошту. Ставите галочку, нажимаєте кнопочку "Далі". Далі вас вітають, що ви переадресували. Тут ще раз буде номер посилки, нажимаєте кнопку, і справи завершені. Вам через певну годинку, може, через кілька хвилин прийде лист ще один, який підтверджує, що посилка переадресована в DHL POP. На даній відео може бути доволі погано читатися ці всі тексти, тому знизу під відео буде лінк на цю презентацію, де ці всі малюнки можна побачити детальніше, якщо потрібно. Ще один момент. Під номером 1 тут є текст, що якщо отримувача не буде на місці доставки, то буде автоматично переадресовано в DHL POP. Ця функція в мене була, був випадок, що одного разу не спрацювало. Тому не надійтеся на цю автоматичну переадресацію, а краще вручну вкажіть, так як я тільки що показував, покроково переадресацію в конкретний DHL POP. Дочекайтеся підтвердження по електронній пошті, ви будете впевнені, що ваш Starlink буде вас там чекати 7 днів. Це все. Успішних вам покупок Старлінків.